Солодощі без цукру – такий десерт на Закарпатті сьогодні вживають тридцять дві тисячі людей, що страждають на діабет.
Цукровий діабет – це, можна сказати, теж тяжка страшна хвороба, коли у людини повишений, можна сказати, рівень в крові цукру, і і піджелудочна железа, вона не виробляє потрібного інсуліну.
Так постійно треба лікуватися, постійно треба держати, ну, сахар провіряти.
Плохая болезнь, но приобретенная. То есть люди сами виноваты, что они болеют диабетом.
У мене чоловік хворіє цукровим діабетом, і він постійно приймає лікарства, собі міряє тут ті, е, сахар щоденно. Тепер лежав на підтримку в лікарні.
На сьогоднішній день, якщо брати ситуацію в світі, ситуацію в Україні і в Закарпатській області, зокрема, то рівень захворюваності у нас приблизно майже на три відсотки нижчий, чим у світі.
Цукровий діабет – генетичне захворювання, яке може викликати важкі ускладнення.
Цукровий діабет є причиною, першою причиною, найбільш розповсюдженою сліпоти у дорослих людей внаслідок розвитку ускладнень на очах у діабетиків, діабетичної ретинопатії. Цукровий діабет є основною причиною термінальних стадій ниркової недостатності у дорослих людей. А так само цукровий діабет є причиною нетравматичної ампутації нижніх кінцівок у серед дорослого населення.
Десяту частину від усіх хворих на цукровий діабет складають діти та підлітки. Сьогодні одинадцять дітей в області отримують необхідні ліки через інсулінові помпи, закуплені за благодійні кошти.
Переваги помпи в тому, що вона працює у двох режимах. Це є фоновий базальний і болюсний, це на прийом їжі. Помпа сама вираховує кількість інсуліну, яка потребує, яку потребує дитина. Ще одно, що в помпі використовується інсулін ультракороткої дії.
За дев'ять місяців цього року в нашій області виявили понад дві з половиною тисячі нових хворих на цукровий діабет.